В Житомирі відбувся двадцять п'ятий відкритий чемпіонат України серед ветеранів сучасного п'ятиборства в категорії «Мастерс». Він є традиційним, має статус міжнародного і вже двадцять п'ятий рік поспіль п'ятиборці змагаються саме на житомирській базі. В змаганнях взяв участь вісімдесятитрирічний заслужений тренер України Костянтин Щеглов, який шістдесят років тому був фундатором цього виду спорту.
В тысяча девятьсот пятьдесят шестом году в Житомире провелся первый чемпионат Житомирской области по современному пятиборью. И я счастлив был участвовать в этом чемпионате. И не только участвовать, а быть призером чемпионата.
Ветерани сучасного п'ятиборства змагались в плаванні та стрільбі, кінному конкурі та фехтуванні, а завершували програму легкоатлетичним кросом.
Сюди приїздять наші колеги, всі, хто любить сучасне п'ятиборство, з великим задоволенням і е, з великим ентузіазмом. Їм завжди приємно, вони завжди згадують свої минулі спортивні баталії, вони завжди стоять на вістрі отих от елементів, які дозволяють і в подальшому розвивати наше сучасне п'ятиборство на Житомирщині.
Учасники змагань приїхали з різних куточків України і навіть з Молдови. Більшість з них вихованці Житомирської школи сучасного п'ятиборства. Петро Челпанов щороку приїздить з Миколаєва і вже традиційно стає переможцем у своїй віковій групі. Йому сьогодні шістдесят дев'ять.
В первую очередь я черпаю силы вот у молодых, которые вот подрастающие люди, хотят у меня выиграть, и это дает мне силу.
Ветерани п'ятиборства Микола Кулик та Олександр Мисик нещодавно повернулись з медалями чемпіонату світу з чеської столиці Праги. Микола Кулик і на цих змаганнях здобув впевнену перемогу.
Каждую неделю уже приходится стартовать. Во-первых, я чувствую себя уверенно, есть определенный запас сил, который никак не сказывается именно выступление регулярно на соревнованиях на его истощение. Естественно, что, да, действительно, начиная с двадцать второго числа, когда был турнир во Львове международный по плаванию, я участвовал. Потом через полторы недели в Германии, этап Кубка Европы в городе Нюрнберг. Победил там, то есть проявил себя и для страны, и для себя лично доказал, что есть еще, как говорят, порох в пороховницах.
И реально есть запас сил, несмотря на то, что уже рубеж пятидесяти пяти лет преодолен.
Організатори відзначили всіх переможців у кожній віковій групі. Поряд з ветеранами в змаганнях брали участь п'ятнадцять юнаків та дівчат, вихованців спортивної школи «Авангард» та вищої спортивної майстерності. Переможцем турніру став Володимир Журба, який вперше виконав норматив кандидата у майстри спорту. Сергій Багінський, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини. Першу обласну спартакіаду серед голів районних, сільських та селищних рад ініціювало обласне відділення фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Вона проводилась із семи видів спорту на спортивних майданчиках Черняхова. Учасники змагань демонстрували свою майстерність з волейболу та футболу, шахів та шашок, гирьовому спорті, настільному тенісі і навіть на більярді. Така спортивна програма дала можливість різнопланово проявити себе учасників змагань, які з'їхали з усіх куточків нашої області. В загальному заліку бронзові нагороди завоювали представники Хорошівського району.
Гарні враження у мене особисто і у наших членів команди Хорошівського району. Ну, я думаю, гарно виступили. Я думаю і бажаю, щоб все-таки такі турніри в подальшому проводилися щорічно. Це буде і заохочення сільським головам, це здружує, організовує і дає можливість не тільки займатися спортом, а й вирішувати інші питання.
Друге місце з усіх видів спортивних змагань виборола команда Пулинського району, а голова районної ради Анатолій Липко завоював перше місце з настільного тенісу.
Я особисто теніс граю вже більше десь біля тридцяти років. Почав біля три- ну, як коли мені було тридцять років грати. Ну так, це моє хобі. Крім цього, ще потрохи бігаю в футбол. Ну і біля себе ми так організували, у нас є клуб «Фанат», де кому вже п'ятдесят і більше. Ну, а коли голова районної ради е, має такий спортивний нахил, то, мабуть, і з собою підтягує і сільських голів.
Команда Новоград-Волинського району, лідер спортивних досягнень області, і цього разу отримала чемпіонський кубок.
Ну, ми дуже задоволені, що це перший раз серед сільських голів. Така проходить, наскільки я знаю, спартакіада. Ми готувалися заздалегідь за два місяці, бо ми е, звикли постійно займати перші місця і на, ну, на друге місце ми не розраховували.
Всі команди вже готуються до наступної спартакіади. Віднині ці змагання проводитимуться традиційно щорічно.
Сьогодні гарний змістовний, я побачив футбол, волейбол. Були чемпіони області з настільного тенісу. Це голова районної ради Липко Анатолій Петрович, який є чемпіоном серед депутатів. Тобто професійний рівень також високий. Я думаю, якщо будуть приїжджати і змагатися голови районних рад, голови сільських, селищних рад, це дасть можливість їм все-таки по-іншому віднестись до спорту.
Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.